Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді пульт для кондиціонера TCL 0709. Звичайний пульт, це копія оригінального пульта. Він підходить для різних брендів, а саме Asaka, TCL, Leberg, Luberg. Ну, тобто багато різних брендів. Головне, якщо у вас такий самий пульт, то значить він вам буде підходити. Ми сьогодні будемо на відеоогляді дивитись особливості цього пульта, тому що він є з такою маленькою особливостю. Ну що, давайте подивимось на нього поближче. Казав, що пульт іде на різні бренди. Це правильно, таке часто буває, що різні виробники беруть один пульт і підписують там своїм логотипом. Але пульти візуально однакові. Так що, якщо у вас рідний пульт від кондиціонера був підписаний по-інакшому, але візуально точно такий же, і всі ті ж самі кнопки, він буде вам підходити. Головна особливість цього пульта, що він йде на різні регіони. Є регіони там, де тільки потрібно охолодження, тепла не потрібно, а є регіон, ну, або звичайне налаштування, щоб був і холод, і тепло. Для цього нам потрібно вставити батарейки. Ми вставляємо батарейки 3А, вставляємо батареєчки, і в нас з'являється стрілочка, і вона бігає або показує або на кул, або на охолодження. Якщо ми нажимаємо Enter On-Off, то тоді воно буде тільки пульт працювати на охолодження, тепла в ньому не буде. Це у нас тепер тільки працює на охолодження. Щоб зробити, щоб воно працювало і на тепло, і на охолодження. Для цього ми достаємо батареєчки. Достатньо на батарейки достати. Бачите, екран ще світиться, нажимаємо пару раз на кнопочку, включити-виключити, і все. Екран більше не світиться. Вставляємо знову батарейку. Коли вставили батарейку, знову з'являється стрілочка, яка показує, в який режим вибрати. Ми вибираємо режим самий нижній. Вибрали саме нижній режим, і тепер у нас є і охолодження, і тепло. От таким методом можна налаштувати цей пульт, щоб він працював і на тепло, і на охолодження. По пульту скажу, що пульт зроблений з якісного АБС пластику, зроблений таким матовим кольором білим, дуже надійний. Кнопки зроблені дуже якісно, при нажитті не клацають.
Все маленький йде екран і з підписом, які кнопочки, який режим авто, cool. Якщо у вас виникнуть питання по налаштуванню, або ви щось не розібрались в цьому відео, пишіть в коментарі, я з радістю вам допоможу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всім до зустрічі!